Колін Гувер, Лейла, розділ тринадцятий. Я прокидаюся від запаху яєчні. Перевертаюся на інший бік. Лейли немає поруч. Біля її подушки лежить паперовий мішечок від попкорну, тож я швидко хапаю його, несу у ванну і викидаю у смітник. Почистивши зуби, спускаюся вниз. Не до кінця розумію, чого очікувати. Лейла останнім часом не готує, але хтось там явно готує. Заходжу на кухню. На Лейлі досі та футболка, у якій вчора була Вілов, коли ми лягли спати. Я не певен, що це не Вілов. Це вперше я не можу їх відрізнити. Вілов справді лишалася в тілі Лейли до ранку. Я тихо спостерігаю за нею з дверного проходу. Чи може бути таке, що Вілов прикинулася Лейлою, щоб мене розіграти? Мені одразу стає соромно за себе. Вілов дуже ревно захищає Лейлу. Вибила в мене вчора келих із рук. Я трохи знаю її, навряд чи вона вчинила б отак підступно. Вона піднімає очі від плити, я зазираю в них і одразу розумію – це Лейла. Вона бурмоче мені низьким сонним голосом. Доброго ранку. Її повіки трохи напухли, здається втомленою, і у неї явно похмілля. Я підходжу до неї і цілую в щоку. Доброго ранку. Дивлюся на сковорідку, Лейла соває по ній виделкою яєчню. Будеш? Питає. Я читала, що яйця допомагають від похмілля. Та ні, не хочу. Я роблю собі каву, спираюся на шафку, дивлюся на Лейлу. Цікаво, чи пам'ятає вона щось про минулий вечір? Коли ти прокинулася? О п'ятій. Не могла заснути. Похмілля жахливе. Вона розвертається і каже: Хочеш, розкажу щось дивне? Що? Я прокинулася з попкорном у зубах. Мене аж паралізує. Я відвертаюся і наливаю собі в каву вершки. А, так ми ж вчора дивилися кіно перед сном. Ти була п'яненька. Лейла сміється, але це болісний сміх. Розвернувшись, я бачу, що вона торкається лоба. Кривиться. Капець! Взагалі не пам'ятаю. Лейла викладає яйця на тостовий хліб і сідає за стіл. Я не можу припинити дивитися їй в очі. У неї чорні, широченні зіниці. Схоже, ніби всю зелень її очей закрили собою два чорні камені. Вона відламує виделкою шматочок тосту з яєчнею, потім стукає виделкою по столу, жуючи. Її коліно стрибає вгору вниз, наче похмілля якимось дивом об'єдналося із сильним припливом енергії. Скільки кави ти сьогодні випила? Лейла ковтає і витирає губи серветкою.
Чотири чашки. Сподівалася, що допоможе від похмілля. Це все пояснює. Я вже знову почав був думати, що вона Вілов. Але ні. Вона їсть, як Лейла, маленькими шматочками і виделкою. Вілов вже проковтнула б усе, що на тарілці. Може, відпочинь сьогодні? Пропоную я. Поваляйся біля басейну. Лейла махає на кухонне вікно. Не вийде. Дощ буде. Я йду до вікна і відсуваю штору. Небо вкрите темно-синіми хмарами. Вони такі щільні, що нагадують гори. Я відкриваю застосунок погоди. Дощитиме наступні два дні. Знов дивлюся на Лейлу. Вона з'їла лише половину тоста з яєчнею, але вже відсунула тарілку і сидить у телефоні. Тоді що хочеш сьогодні робити? Питаю її. Тобі дуже потрібен новий контент для соцмереж, відповідає вона. Ми нічого не постили ще з літака. Можу зробити кілька сексі фоток із тобою під дощем. Буде крута обкладинка для альбому. Звучить просто жахливо. Лейла бачить по моєму обличчю, що я не налаштований позувати для фото. Я знаю, що ти не хочеш думати про роботу, але ж цей будинок величезний. Тут можна наробити стільки фото. Просто дай мені дві години з камерою, і я не чіпатиму тебе до середи. А чого до середи? Бо в середу ми їдемо. Вона говорить це ніжно, але при цьому якось наполегливо і несвідомо різко. Ми кинемо Вілов тут саму через якихось кілька днів. Я не хочу їхати, поки Вілов не буде готова до відповідей. Чомусь вони потрібні й мені самому. Мені здається, я не зможу жити нормальним життям, доки не розберуся, що відбувається в цьому будинку. Я сідаю навпроти Лейли. А може, побудемо тут ще трошки? Її плечі трохи опускаються. Серйозно? Ага, я пишу дуже багато пісень. Може, закінчив би навіть альбом, якби ми тут ще побули. Я жодного разу не чула піаніно. Воно не потрібне. Я тексти пишу, брешу я. Лейла зітхає і кладе телефон на стіл. Ліце, вибач, але тут нудно. У мене зозулька куку вже, а від нудьги я втомлююся. Щодня просто виснажена. Таке враження, ніби тільки те й роблю, що сплю. Я знаю, що це моя провина, але все одно наполягаю на своєму. Як щодо компромісу? Лейла піднімає брову. Якого? Я сьогодні дам тобі три години фотографувати мене як і де тобі заманеться, а ти даси мені ще три дні на роботу над альбомом. Компроміс їй ніби подобається. Можна навіть пофоткати тебе під дощем? Я киваю. Крізь її похмілля пробивається усмішка. Згода.
Лейла нахиляється через стіл і цілує мене. Ти не пошкодуєш. Помиляється. Я вже шкодую. Шкодую майже про кожне рішення, яке прийняв, не рахуючись із нею, відколи ми тут. Однак я навіть не намагаюся себе зупинити. Вчора Лейла поспала, може, чотири години, плюс тригодинна фотосесія, похмілля й голод. Гадки не маю, як вона протрималася майже до восьмої, перш ніж упасти спати. Вже майже десята, а Вілов десь загула. Я намагався спитати, чи тут вона, але вона мовчить і через ноутбук не відповідає. Останню годину я працював над текстом нової пісні. Якщо вже я збрехав Лейлі, що хочу побути тут подовше через музику, треба таки написати щось. Десь два тижні тому я почав писати пісню під назвою «Більше немає місць». Тож сьогодні вже вкотре редагую цей текст. Гроза не вщухає вже майже чотири години. За прогнозом ще й завтра дощитиме. Мене це тривожить. Коли Лейла може валятися біля басейну, вона нормально тримається, але гадки не маю, яким стане її настрій після трьох днів у цьому будинку. Що робиш? Я підстрибую так різко, що стілець відлітає на метр назад. Хапаюся за груди, важко видихаю, коли бачу у дверях Вілов. Через грім я не почув, як вона спустилася сходами, і вона регоче через мою реакцію на її раптову появу. У тебе такий вигляд, наче привида побачив, підморгує вона. Іде просто до холодильника. Серйозно, Ліце, у твоєї дівчини розлад харчової поведінки. Я за неї хвилююся. Вілов насипає в тарілку залишки вечері, яку я сьогодні приготував. Фарширована запечена картопля і салат «Цезар». Лейла поїла лише салат, тож картоплю я поклав у холодильник для Вілов. Я закриваю документ і кришку ноутбука. Вілов ставить тарілку в мікрохвильовку і розвертається до мене. Що це сьогодні було? Що за ідіотські фото? Весь той час, що Лейла змушувала мене позувати, я думав, де зараз Вілов. Дивиться вона чи ні? Сподівався, що ні. Та нічого. Я не хочу розповідати про наш із Лейлою компроміс, а тим паче не хочу згадувати, що кількість завантажень моєї музики збільшується вдвічі щоразу, як Лейла постить моє фото з оголеним торсом. Ти модель? Чи типу того? Вілов веселиться, але мені однаково не хочеться про це говорити. Краще хай уже залізе в Лейлині думки, щоб мені не довелося все це пояснювати. Є така штука – соцмережі. Я знаю, що таке соцмережі, відповідає вона. Ну, звісно. Коротше, Лейла працює над тим, щоб монетизувати мій блог.
То ти інфлюенсер? Я відкидаюся на спинку. Нічого не розумію. Звідки ти знаєш це слово? Я дивлюся телевізор, тому багато чого знаю. То ти знаменитий? Ні. Але хочеш бути. Мікрохвильовка пищить, Вілов дістає тарілку і йде до стола. Лейла сподівається, що моя музична кар'єра злетить, тож я їй підіграю. Так у неї є на чому зосередитись. А якщо вона права? Якщо ти станеш знаменитим? Питає Вілов. Цього я й боюся. Вона з'їдає шматок і здіймає в повітря виделку. То ви за ці гроші тут відпочиваєте? Дохід із соцмереж? Ні, я опублікував лише три пісні, але гроші в мене є. Спадок. Я думав, Вілов це якось прокоментує, але вона просто зацікавлено дивиться на мене. Ти жартуєш чи справді не хочеш, щоб у тебе склалася музична кар'єра? Не знаю. Я люблю писати музику і хочу, щоб люди її почули, але не знаю, чи готовий до того, що йде в комплекті зі славою. Ну, зовнішність у тебе що треба. Що-що, а стати знаменитим через зовнішність я точно не хочу. А якщо, припустимо, ти не такий талановитий, як тобі здається, якщо в тебе багато фоловерів, бо ти красень. Я сміюся з її прямоти. Ти вважаєш мене красенем? Вілов закочує очі. Ти себе в дзеркалі не бачив, чи що? Показує на мій телефон. Хочу почути якусь із твоїх пісень. Включи мені ту, що грав Лейлі у вечір вашого знайомства. Здається, я перестав. Я думав, ти не лазиш у її спогади. Намагаюся, але саме від цього важко сховатися. Він наче на передньому плані в її голові. Приємно, що для Лейли цей спогад важливий. Для мене він теж особливий. Я відкриваю музичний застосунок, знаходжу цю пісню і натискаю «Відтворити». Тим часом відкриваю ноутбук і зосереджуюся на ньому. Намагаюся абстрагуватися від факту, що Вілов слухає мою музику. Ненавиджу слухати власну музику. Поки вона уважно слухає всі три пісні, я намагаюся відволіктися на пошту. Коли вони закінчуються, Вілов знову підсуває телефон до мене. Від твого голосу аж холодок по шкірі, каже вона. Холодок по шкірі – це комплімент від привида чи як? Вона всміхається. А це вже сам вирішуй. Вілов у гарному настрої. Вона завжди в гарному настрої, навіть коли злиться на мене, що я мало не підсипав своїй дівчині у вино снодійне, чи повторюю як папуга, що вона має розібратися, чому вона тут. Дуже разюча різниця між Лейлою, у якої завжди все важко, і Вілов, легкою, як літній вітерець. А ти відчуваєш тривогу Лейли, коли знаходишся в її тілі? Питаю у Вілов.
Зараз ні. Мабуть, тому що зараз вона ні про що не тривожиться. Але ти можеш відчувати її любов і сум, ти казала. Вілов киває. Мабуть, її почуття до тебе сильніші за тривогу. Вона дуже тебе кохає. Добре це знати. Вона здогадується, що я збираюся їй освідчитися. А це справді так? Мабуть. Вілов надпиває воду. Ковтає. Якусь секунду замислено задивляється на тарілку, і я розумію, що вона намагається розібратися в почуттях Лейли. Вона сподівається, що ти їй освідчишся, але не думаю, що очікує цього найближчим часом. А яку вона хоче обручку? Яка різниця? Ти ж уже купив. Заховав у кросівку на горі, як ідіот. Лейла знає про обручку? Дівчата таке винюхають, наче бладгауди. Лейла скоро її знайде, якщо не заховаєш краще. То ти бачила обручку? Як гадаєш, їй сподобається? Віло всміхається. Здається мені, що їй сподобається будь-яка обручка, яку ти їй подаруєш, хоч навіть і пластикова. Лейла кохає тебе більше за... Голос Вілов стихає, і вона не продовжує. Більше за що? Вілов хитає головою, і її погляд раптом серйознішає. Забудь, я не розповідатиму її думок. Неправильно це. Вілов доїдає, а я не можу перестати думати про те, чому вона так різко замовкла. Що вона збиралася сказати? Вілов прибирає зі столу і йде до дверей, озирається через плече. Ходімо, Ліце, зіграй мені пісню. Я вагаюся. Не знаю, чи хочу цього. Я бережу спогад, як я граю у великій залі для Лейли. Не впевнений, що хочу створити такий самий із кимось іншим. Це трохи скидається на зраду. Але Віллов уже чекає на мене у великій залі. Я ще кілька секунд тупцюю на місці, але зрештою виходжу з кухні у коридор. У дверях великої зали я зупиняюся, бо Віллов опускає кришку піаніно і залізає на нього. Вкладається на живіт, витягує руки і ноги. Бачить, що я здивовано дивлюся на неї, м'яко всміхається. Хочу відчути звук. Коли не маєш тіла, відчуттів дуже не вистачає. А відчувати – це приємно. Мені дуже хочеться зберегти спогад про наш із Лейлою вечір у цій кімнаті, але й буде негарно не зіграти пісню для Віллов. Вона ж більше ні з ким не спілкується. Їй, мабуть, так самотньо. Я неохоче сідаю на лавку. Що тобі зіграти?
Давай ту, яку писав сьогодні. Я думав, тебе не було поруч, коли я сидів за ноутбуком. Я ж тебе кликав. Вілов піднімає щоку від піаніно. Не хотіла відволікати тебе від роботи. Вдала, що мене нема. Так я і думав, що вона була поруч. Не знаю чому. Інколи мені здається, що я відчуваю її присутність, але не знаю, чи це тому, що я знаю, що вона існує, чи справді є щось таке невловиме, яке, однак, можна відчути. Вілов знов кладе щоку на лаковане дерево, терпляче чекає. Я дивлюся на клавіші, намагаюся пригадати початок пісні. Я ще не дописав. То зіграй, що є. Я торкаюся клавіш, піднімаю погляд на Вілов. Вона заплющила очі. Ця пісня називається «Більше немає місць», тихо кажу я, а потім співаю для неї. Приходжу, багатий бідняк, бідний багач. Мене впустили одразу без запитань. Жбурляють каміння в очі, терпи, не плач. Прохають із неба зірку, лети, дістань. Були ми, князь і княгиня без володінь. Наш замок був із повітря, такі дива. Вбирали примарні стіни, примарну тінь, яка вимовляла всує якісь слова. Ми тут живемо і звідси нам не втекти, аж поки не дійде кінця наш життєвий час. Тепер більш нічого немає, лиш я і ти, і стіни готелю, які обіймають нас. Коли торкаюся серця, горить рука. Все на світі, крім тебе, втратило зміст. Якби на моїй душі була вивіска, ви б прочитали, більше немає місць. Якби на моїй душі була вивіска, ви б прочитали, більше немає місць. Доспівавши пісню до кінця, я піднімаю погляд від піаніно. Вілов досі із заплющеними очима. Вілов лежить на піаніно нерухомо, наче не хоче, щоб пісня закінчувалась. Здається сумною, ніби про щось шкодує. Я замислююся, чи скучатиме вона за нами, коли ми поїдемо. Вона лишиться геть сама, їй не буде з ким побазікати ночами, ніхто не гратиме їй музики, ніхто не розважить. Вона просто літатиме будинком. І все. Нарешті Вілов розплющує очі, але не ворушиться. Дивиться просто на мене, і я знову відчуваю, як стискається у грудях серце. Мені знов хочеться її розрадити, але не тому, що я плутаю почуття до Лейли і до неї. Ні. Мені хочеться розрадити саме її. Вілов.
Мені шкода, що тобі так самотньо, шепочу я. Вона всміхається, але усмішка сумна. Це ти написав цю пісню. Я не самотніша за тебе. Кімнату повільно огортає тиша, міцно стискає нас у своїх обіймах. Але я мовчу, не порушую її. Я нею насолоджуюся. Насолоджуюся цією дівчиною. Більше ніхто й ніколи цього не зробить. І мені сумно за неї. Вона тебе справді кохає, каже Віллоу. Не знаю, чому вона це каже. Може, інколи відчуває бажання Лейли обійняти і поцілувати мене, як я відчуваю бажання обійняти і поцілувати Лейлу. Може, коли вона в тілі Лейли, для неї теж все заплутано, як і для мене. Її тіло сьогодні надзвичайно втомлене, треба дати їй поспати. Віллоу сідає у піаніно. Йдеш у ліжко? Хочу. І саме тому не варто. Я ковтаю так, що застрягло у мене в горлі, і опускаю очі на клавіші, кладу на них пальці. Йди, я потім. Віллоу в якусь секунду дивиться на мене, але я не піднімаю очей. Знов починаю грати пісню, і на цьому моменті вона виходить з кімнати, прямує нагору. Я чую, як зачиняються двері спальні, а тоді припиняю грати і опускаю голову на піаніно. Що я роблю? І чому не хочу спинятися?